Ми будемо в цей час говорити з Єлизаветою Чип, розслідувачкою NGL Media. Будемо говорити про видавництво, яке з'явилося зовсім недавно і, будучи таким молодим, юним, але вже встигло отримати від Державної наукової установи Міносвіти понад 100 замовлень на випуск підручників загальною вартістю майже 180 мільйонів гривень. Це вдалося з'ясувати Єлизаветі як журналістці-розслідувачці. Пані Єлизавето, вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, як то так от люди придумують якесь видавництво, створюють, ще там скільки, менше року воно створене, а вже такі успіхи. Як людям вдається?
Так, це видавництво має менше року. Його створили три таких мастодонти української навчальної літератури. Це власники трьох величезних видавництв, які є постійними традиційними постачальниками підручників для Міністерства освіти. Значить, ну, по суті, вони конкуренти, але в цьому проєкті в видавництві «Атлант» вони об'єдналися. Це Віктор Круглов, власник видавництва «Основа та Ранок», Олег Фурман, володіє видавництвом «Генеза», та Олег Костенко, видавництвом «Оріон». Загальна вартість угод на підручники за оці 11 місяців 180 мільйонів гривень. Проте 163 мільйони гривень вони отримали підрядів на 163 мільйони гривень за оці два літніх місяці протягом червня-липня. Це 83 угоди на видання підручників для діток з особливими освітніми потребами та для шкіл з мовами навчання нацменшин. Значить, звичайно, що всі ці угоди перевірити вартість цих угод було нереально, тому я перевірила вартість однієї угоди. Це угода на видання підручника «Здоров'я, безпека та добробут для шестикласників з особливими освітніми потребами». Вартість цієї угоди була 5 мільйонів 400 тисяч гривень, тобто один підручник для держави коштує 455 гривень. Значить, я попросила 4 українських друкарні. Одна з них харківська друкарня ПЕТ, яка, власне, є партнером «Атланта». Вона друкує всі підручники цього видавництва. Розрахувати 12 тисяч, випуск 12 тисяч підручників за технічними характеристиками от цього підручника «Здоров'я, безпека та добробут». І усі друкарні запропонували щонайменше вдвічі меншу вартість. І найцікавіше в тому, що найменшу вартість запропонувала друкарня ПЕТ, тобто друкарня, з якою співпрацює «Атлант». Якщо додати інші видавничі витрати, такі як гонорари авторам, взагалі загальні видавничі витрати і прибуток видавництва, то виходить, що цей підручник має коштувати 109 гривень, а не 455 гривень, як зазначається в угоді.
А що відомо взагалі про людей, які є керівниками цього видавництва київського «Атлант»? Чи ці люди десь фігурували раніше, чи взагалі це якісь незнайомі прізвища та імена, про які громадськість абсолютно нічого не знає?
Ну, як я і сказала, що власниками цього видавництва новоствореного є, по суті, конкуренти в навчальній літературі. Да, це три власники величезних видавництв «Ранок», «Оріон» і «Генеза». Вони в цьому проєкті об'єдналися в «Атланті». Щодо директорки цього видавництва Лєлі Мінакової, вона теж не випадкова людина в поліграфії. Вона колишня одна з керівників українського величезного холдингу, найбільшого холдингу друкарського «Укрвидатполіграфія». Це державний холдинг, який об'єднує 23 поліграфічні підприємства. І я можу ще розказати про друкарню ПЕТ, з якою, власне, співпрацює видавництво «Атлант». Це теж дуже цікава друкарня з великим досвідом. Вона існує вже 28 років, проте видавничою справою, не видавничою справою, а друкарською справою стала займатися тільки у 2011 році і одразу ж потрапила у скандал. Тоді Рахункова палата виявила, що усі угоди на видавництво підручників, які укладало Міносвіти з різними видавництвами, усі ці видавництва друкували ці підручники на друкарні ПЕТ. При тому, що ПЕТ тоді не мав потужності для того, щоб друкувати такі об'єми, такі наклади книжок. Тож воно замовляло друк вже в реальних друкарнях, при тому лишало собі до 90% коштів, які Міносвіта виділяла на друк підручників. Незмінним власником цієї друкарні ПЕТ є громадянин Ізраїлю Михайло Шифрін. З повномасштабним вторгненням він, власне, і живе в Ізраїлі, до того він жив у Харкові. І ще цікаво, що в 2015 році Він проживав у місті Натанія, ізраїльському місті Натанія, і там ділив квартиру, розкішну квартиру разом з колишнім міністром освіти Дмитром Табачником, який, нагадаю, втік з України під час Революції Гідності.
А як ви думаєте, зараз вони з ним підтримують якісь робочі відносини?
Ну, скажімо, Дмитро Табачник вже давно не при ділі. Тут я не знаю, чи вони підтримують відносини чи ні. Але, скажімо, що ця друкарня не випадково, напевно, тоді, в 2011-му, друкувала ці підручники. І, скажімо, ця схема, ця традиція продовжується. Ну, напевно, вона продовжується не просто так.
Відразу тільки видавництво створене менше ніж півроку, і вже на плечі Атланту розслідування журналістське звалилося. Чи ви з ними спілкувалися і як вони пояснюють ось цю завищену ціну на підручник? За один підручник можна було 4 зробити.
Так. Так.
Що в Атланті кажуть?
Я спілкувалася з директоркою видавництва Лілією Мінаковою, але вона фактично відмовилася від коментарів з приводу завищення вартості. Я їй написала, що я звернулася до 4 друкарень, що вони запропонували таку-то, таку-то ціну. Вона сказала, що фактично такий факт відсутній. Ну, по факту от відмовилася від коментарів. Проте на це розслідування, на моє розслідування була реакція Міністерства освіти. Зразу після виходу статті Міністерство освіти заявило, що ініціює службове розслідування щодо закупівлі підручників для діток з особливими освітніми потребами. Проте я вважаю, що перевірки потребують усі угоди з Атлантом. Тому що Атлант випускає не тільки підручники для дітей з особливими освітніми потребами, а й підручники для шкіл з мовою навчання нацменшин. І це чимала кількість, ну, можливо, половина з тих угод, з тих сотні угод, що він має. І ці підручники теж варто би подивитися, бо, наприклад, математика польською мовою, яку цього року от Атлант вже має випустити, один підручник коштує 3400 гривень.
Ого.
Ну, це теж, здається, не дуже адекватна ціна. Тому так.
Пані Єлизавето, ще хотіла вас запитати, а хто є замовником, власне, цих підручників? Це міністерство, якесь управління від міністерства? Хто ці люди взагалі, які, умовно кажучи, ставлять свій підпис під тими документами, які, власне, супроводжують оці всі закупівлі?
Значить, За створення і видавництво підручників відповідає спеціальне підприємство Міністерства освіти. Воно називається Інститут модернізації змісту освіти. Цей інститут, він, власне, оголошує конкурси на підручники, він потім проводить ці конкурси і він затверджує підручники для використання в школі, тобто ставить відповідний гриф Міносвіти на підручники. І, власне, потім укладає угоди вже з видавництвами на їх випуск. Що цікаво, цей інститут модернізації змісту освіти буде опікуватися підручниками лише до вересня цього року. З вересня цього року буде цим займатися вже інша установа.
Як цікаво.
Так?
Пані Єлизавето, як думаєте, коли отримаєте відповідь від Міністерства освіти про проведену перевірку стосовно того, куди там, як там гроші витрачалися?
Ну, це важко, це, напевно, питання більше до Міністерства освіти. Звичайно, би хотілося якнайшвидше і хотілося би, наприклад, от по, власне, одному підручнику, якому я це розписала, то було би добре, якби ця угода була скасована і переукладена вже по адекватній ціні, тому що, власне, ці підручники мають бути виготовлені до нового навчального року, тобто от до вересня.